Вітаю усіх! Сьогодні у нас буде вечір, буде практика на розвантаження. Я знаю, що багато хто такі практики любить. Отже, коротке відео. А якщо вам недостатньо таких коротких, завжди ви можете стати спонсором каналу та отримати повноцінні тренування, а посилання у шапці профілю, а ціна тільки триста гривень на місяць. Я вже вас, як завжди, вподобайка. Залишіть комент, як сам та підпишіться. Дихаємо ми через носа. Сідаємо, спинка рівна. Стопи тягнемо на себе. Якщо складно тримати спину рівно в цьому положенні, ми підгинаємо ноги. Витягуємось до неба і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Підігнули ноги. Тут дуже важливо тримати спину рівно. Взялись за великі пальці. Спинка рівна і починаємо потроху вирівнювати ноги, не згибаючи спинку. Вирівняли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми вирівнюємось, підіймаємо нашу ліву стопу десь на рівень правого великого пальця. Але спину не сутулимо, тримаємо лопаточками, тягнемось до крижу і підняли. Якщо складно, хоча б на три-п'ять сантиметрів. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ліву ногу за праве коліно. Ліва рука йде дозаду, правий лікоть починає впиратися в ліве коліно. Вирівнюємо ручку, дивимося через ліве плече. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тиснемо лівою рукою до неба, щоб маківкою тягнулись. Вдих. Права стопа на себе. Тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємось. Зараз беремо нашу праву гомілку. Ліва рука під ліве коліно. Ось таким чином. Права рука за стопу. Ліва рука тисне на ліву стопу. І починаємо тягнути потрохи гомілку до грудини. Головне, не сильно сутульте спину, більше працюйте лопатками. Ми робимо цей рух завдяки лопатках. Якщо немає розтяжки і так вам достатньо, то так і тримаємо. І з кожним видихом ми повинні ближче-ближче тягнути стопу до себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу. Знову беремо за великі пальці. Спина рівна. І потроху вирівнюємо ноги. Комаха. Немає комахи. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову спина рівна. Зараз піднімаємо праву ногу на рівень лівої стопи. Або десь так, як ви можете отримувати. Вдих. Видих. Спинку тримаємо. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили праву стопу за ліве коліно. Стопа ліва тягнеться за себе. Лівий лікоть за праве коліно. І починаємо вирівнювати руку. Дивимось через праве плече, але не вісимо на правому плечі. Штовхаємось. І дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розвертаємось. Знову права рука під праве коліно. Підіймаємо. Ліва рука тягне. Знову гомілку тягнемо до, тягнемо до грудини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо ногу. Руки ставимо позаду себе. Впираємось лопатки разом, стопи разом. Дивимось перед собою. І вдих. Видих, штовхаємось руками в міст. Вдих. Видих. Вдих. Напружуємо сідниці. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сіли. І розслабились. Напишіть в коментарях, як самопочуття. І до наступних практик. Маю надію, що вам вони подобаються.